І так, я вам вже сказала, що відбувається за вашою спиною. До вас йде імператор. Це чоловік, який, ні, так не дуже, е, готовий брати на себе відповідальність, він вміє заробляти кошти, він по всім сферам життя реалізований. І, до речі, ви знаєте, тут він міг бути в стражданнях, але ти каже, ні, страждати все досить, він же хоче діяти. Я права, вищі сили? Так, він зараз стоїть на вибору шляху в своєму житті. Так, а як це стосується моїх феєчок, вищі сили? Верховна жриця, а як це стосується? А це стосується так, що у нього з вами дуже великий зв'язок. Він вас відчуває енергетично, ментально. І що? І що, знов Верховна Жриця? І що? До речі, тут дивіться, тут у когось ви були у нього в коханках, тому що імператор ще часто випадає одруженим чоловіком. Так, так що він прийме, цей чоловік? Яке рішення? Тут знов про минуле. Тут хтось із відносин пішов кохаючи. Королева Пентаклів. Дивіться, пішов кохаючи, бо не мог змогу стати королевою Пентаклів, можливо, це про вас ви хотіли, або тому, що у нього вже є дружина. Так, і що по ітозі? Що він виродить, цей король? Він плани будує на вас, феєчки. Так. Чоловік із минулого, феєчки, ну що сказати? Так, це чоловік із минулого, він згадує вас найкращими спогадами. Вам порада. Аркан Сонце, любіть себе, вибирайте себе.